Спиляти не можна лишити. У міському парку зрубують аварійні дерева. Днями 18 березня у центральному парку під час сильного вітру впало дерево на паркан ресторану, що розташований поруч.
Взагалі, мій робочий день вже тоді пішов до завершення, і десь о 8:30 вечора сповістила наш менеджер, що, власне, впало дерево. Ми це змогли побачити, почути спочатку лише по звуку, тому що, оскільки живемо в стані війни, всі голосні звуки нас лякаються. Власне, тоді ж був і власник закладу в цей момент. Ми всі вибігли на вулицю подивитися, що сталося, і зрозуміли, що на наш паркан звалилося ось саме це дане дерево. Наслідки прибиралися вже на наступний день, з самого ранку були залучені комісії, міська рада, вони, власне, оцінили ситуацію і, в принципі, доволі швидко ліквідували це дерево і також оглянули територію парку і нашого закладу на аварійні дерева. Внаслідок цього було нами написано ще дві заяви на видалення дерев, які мають сьогодні-завтра також видалити.
Як повідомляє начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач, це вже другий випадок за кілька тижнів.
Перше дерево, воно нахилилося біля Мар'яни теж нахилилося. Ми вчасно його зрізали, тому що побачили, що воно нахилене, є фотографії, є всі документи. Це, що впало дерево, після чого ми обстежили ще ряд дерев, тобто пройшлися по цим акаціям, які вже в віці. Те, що реально, то треба спиляти вже два дерева, які є ближче до дитячого майданчика, вони вже туди.
Пані Дар'я показує аварійні дерева, які от-от можуть впасти наступними. Одне з них розташоване на території закладу.
Так, дерево вже давно потребувало вирубки. Власне, воно знаходиться навпроти дитячого майданчику, де можуть в будь-який момент постраждати дітки. Ми його стягували власними силами, тому що все-таки ми знаходимося на території міського парку і, по-перше, потрібен дозвіл на те, щоб нам його виробити. По-друге, ми можемо потрапити під судження місцевих жителів, але б хотіли би пояснити, що наш парк засаджений дуже добре, ми дбаємо про всі рослини, які тут знаходяться, і на місці цього дерева ми посадимо ще декілька нових дерев, і ми будемо дбати про озеленення нашої території.
Проте акація, яка нещодавно впала, не була сухою.
Дерево ніби стоїть, ніби нормальне, а вітер подув, воно впало. Так як наші спеціалісти КП УКГ кажуть, то що дерева були густо посаджені в певний свій час, вони пішли ростом не в ширину, а в висоту, підрізалися гілки, і відповідно воно ніби і не товсте сильно, але вже старе, це за 60 років вже цим деревам. А може й більше, ну, так не скажеш.
На даний час обстежили, прийметься рішення, склали акт, прийметься рішення на виконкомі на видалення, і ми видалимо ті, що аварійні, ті, що ми бачимо. І передивимося, звісно, ну, з залученням вже і іншої організації, яку шукаємо зараз, щоб подивилися і нам відмітили чи наголосили на тому, що потрібно ще спиляти.
Як наголосив пан В'ячеслав, огляд стану дерев у центральному парку відбувається двічі на рік – навесні та восени.
Парк у нас знаходиться на обслуговуванні КП ВКГ. Є осінні, весняні огляди. Тобто дивимося, де можливо щось підкоронувати, підчистити дерево. І оглядаємо, але ж візуально воно видно не було. Наприклад, те, що дерево впало, воно впало разом з коренем. Тобто воно ж було живе, нормальне дерево, і сказати, що воно якесь там аварійне, ми й не могли. Тому і треба, щоб оглянув якась спеціалізована організація, яка буде залучена нам.
Пані Дар'я зізнається, що зверталась до міської ради із заявою, аби прибрати це дерево. Проте служби не встигли його зрізати, тож воно впало. Дівчина наголошує, потрібно бути уважними всім відвідувачам парку, адже це безпека кожного.
Бути обачливим всім, тому що це територія міського парку, якби від нас не так багато залежало. Я думаю, що кожен мешканець міста може помітити якесь дерево, яке знаходиться в критичному стані, і сповістити про це необхідні служби. Нам, наприклад, пощастило, тому що пошкодили лише паркан. Як ви бачите, від місця до території нашого закладу зовсім мало, а це скляна споруда, і там відпочивали на той момент гості. Тому та так само могли б тут ходити люди в цей момент, і це дерево могло впасти просто на когось.
Отож, старі аварійні дерева будуть видалені, а на їхньому місці посадять нові саджанці. Марина Грицюк, Юлія Глушак, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.